Це літера І, відкритий склад. Ще одне, ні, ще два речення.
Christmas tree, да?
I am Pete, we live in Sweden.
Live, left, left.
I am to say glad you. <laughs> Goodbye. Дуже багато ще треба. Воно приходить, як то ви казали, що з архів випливає. Я можу читати вже якийсь текст, і в мене не виникає труднощів у перекладі. У мене вже дуже такий поважний вік, і щоб мене мізки працювали, тому я повинна вивчати мову, яка відрізняється від української і польської. То щоб
Мови народів світу.
Ну, щоб мозок працював дуже гарно і довго.
He is Steve and she is Lee.
11, I will live in Sweden.
11.
He is Steve and she is Lee. I am Pete. We live in Sweden.
Це інжирний пудінг до свята.
Інжирний?
Да. Інжирний
Пані Олена.
А як ви готували? Розкажіть інгредієнти.
Да, от розкажіть.
Молоко і інжир.
Молоко, інжир.
10 сушених інжир.
Ага.
Подрібнила дрібненько, дрібненько, дрібненько.
Цікаво,
Можна збити на блендер.
Ага.
От, пів літри молока, довела до закипання, але не закипіло молочко. В це не закипівше молочко опускаю подрібнені інжир, шматочки інжира.
We
Sweden. Виступувати зараз будемо. Ох.
У мого чоловіка рідна сестра живе в Америці. От, і ми хочемо з'їздити до неї у гості і, ну, треба ж там розмовляти і розуміти, як там, ну, як, Сприймати, да, цю мову хоч трішечки.
Сприймають.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Для мене це теж розвиток, тобто я бачу, як з цим віком працювати, яка у них зацікавленість. Тобто люди теж дуже цікаві і, ну, швидко вивчають мову, можна сказати. Молодці. Three. Three. Так, Світлана читала свої тексти.